Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Хочеться розглянути питання, зв'язане з зброєю з Ірану. Ерефія начебто замовила, домовилася про постачання ракет з Ірану. Хочеться розглянути це питання. Чи буде їхати найближчим часом ті ракети з Ірану до Ерефії? Давайте подивимось. Там не так все просто, як нам би здавалося, ну, як їм би здавалося, як вони б хотіли цього. Там є якийсь і обман, є якісь недомовленості, не все вони договорюють. Вони начебто і домовились, але не все так просто. Вона начебто і поїде, але не так швидко, як би їм хотілося. Не так там це все так швидко. Домовленості є, і обман є, і якісь маніпуляції є. Розмова була в них доволі така жорстка. Вона у них вже була, судячи з цього, не вперше ця розмова. Ну, звісно, да? Тому ці дії повторюються. Ресурси там є, звісно. Ресурси для цієї зброї там є, або ця зброя там є, або ресурси є для її вироблення. Тому що мені здається, що це було замовлення не на ту зброю, яка є вже готова, а на вироблення цієї зброї. От мені здається так. Тому вона, можливо, і поїде, але не так швидко, як Ерефія того хоче. І вона, напевно, всього, що там замовлення на вироблення цієї зброї, тому це не так швидко. Такий розклад. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, кому сподобалося. І до зустрічі!